Вітання мої. Сьогодні хотіла ще звернути вашу увагу на такий момент, що якщо складений заповіт, це не означає, що сто відсотків після настання смерті ви будете спадкувати, якщо ви записані спадкоємцями в е, такому заповіті. Тому що є такі категорії громадян, які, е, яким належить обов'язкова частка. Тому от у мене сьогодні був така, була така консультація, до мене прийшов клієнт відкрити спадкову справу, показав мені заповіт, тато помер, на його ім'я зроблено заповіт на квартиру. І в процесі встановили, що є сестра, ще рідна дочка тата, так, два спадкоємця, син і дочка. А дочка непрацездатна пенсійного віку, тому вона має обов'язкову частку, обов'язково за законом. Тому вся квартира сину не переходить, а да, ця частка менша, якщо б заповіту не було, частка була б одна друга, а так частка одна четверта, половина від того, що було б, якщо не було б заповіту. Але краще